Всіх, друзі, вітаю на хвилі Києва. Сьогодні 13 листопада і я починаю знімати новий влог. Всіх вітаю, всім дякую за вітання до мого дня народження. Ще раз дякую. Дуже приємні слова мені написали, дуже багато приємних привітань. Дуже приємно, дякую. Ось, і ще хочу дуже подякувати людям, які, трошки неприємний ракурс, подякувати людям, які підписалися, новим підписникам. Дуже раді бачити вас на нашому каналі сімейному. Це канал про сімейне життя, всі справи, які у нас проходять в житті, діти, онуки, а також кулінарні рецепти, які я готую для своєї сім'ї і ділюся з вами. І в'язання, звичайно, багато в'язання, тому кому що цікаво, дивіться. Влоги зазвичай виходять понеділок, середа, п'ятниця і виходять тематично. В понеділок виходить сімейний влог, наші новини за тиждень. В середу виходить або в'язальний, або кулінарний влог. І в п'ятницю так само або в'язальний, або кулінарний. Тобто на кожному тижні виходить один влог з різною тематикою. Тому, що кому цікаво, будь ласка, запрошуємо, приходьте і будемо спілкуватися. А я сьогодні йду вже в магазин, хочу прошвернутися по магазинам, тому що я на наступній неділі їду в подорож до Польщі. Ми їдемо, трошки вирішили якось відволіктись. Так як літом у нас нічого не вийшло, то і ми взагалі спочатку війни нікуди не виїздили. Ось, то вирішили трошки поїхати. Ось, ненадовго, на 4 дні, але плюс дорога, то це виходить десь біля тижня. Ось, то будете ще бачити влог з Варшави, з Польщі. От, і я, звичайно, мені треба щось там, починаю збиратися і хочу подивитися, може якісь щось докупити треба собі, може, думаю, якісь сумку чи рюкзак. Напевно, що рюкзак куплю, щоб багато речей я не буду брати, тож буде Зручніше з рюкзаком. Ну і ще якісь дрібнички. Подивлюся, може, якісь футболки, штани. Так, обновити собі, щоб і приємно зробити, і корисно. Ось такі діла. Зараз хочу сходити до магазину і, звичайно, що я куплю чи не куплю, але, звичайно, обов'язково поділюся з вами. Всім привітання! Сьогодні вже середа, і я сходила в магазин, ходила стригтися в перукарню і зайшла в магазин. Зробила таку невелику, невелику закупочку всього такого необхідного. Заплатила 609 гривень. І що я купила? Купила ось такий хлібчик президентський. Купила ось такий бездрожжєвий хліб. Цей хліб стоїть 15 800, цей 29,90. Тут 300 грамів, тут 350. Так, хлібчик. Це я була в АТБ. Так, салатик ось такий купила мікс. Він зараз коштує 44,90, тут 125 грамів. Ось. Потім купила хурма, була ось така піраміда. По 59, там зараз акція, знижка. Так. Купила ось такі коктейльні помідорчики, томатики. Теж зараз знижка, там по 100 гривень вони. Вони солоденькі, я їх полюбляю. Так, потім купила ось такі пельменчики. Я хочу зробити таку, типа, юшечку з пельменями. Вони були по акції, 500 грамів, стоїли, скільки ж вони стоїли? 41 гривня, 41,30. Так, потім були ось такі малесенькі яблучка. Я собі купила запікати, я люблю маленькі запікати. Ось, вони були по 9 з копійками, це яблуко українське. Також купила ще ось такі здоровенні яблука гала. Ось такі, бачите, які красені. Ось, мене просила підписниця приготувати, показати мій варіант насипного пирога з яблуками, то я хочу зробити і, мабуть, у цю п'ятницю ще до цього відео вийде рецепт пирога з яблуками. Тож ви вже зможете побачити. А якщо хтось не побачив чи пропустив, то, звичайно, подивіться.
Так, тепер я ще купила салатик айсберг. Ось такий 61 гривня. Ця головочка. Я люблю цей салатик і люблю <laughs> все, що з ним зв'язано. Так, на такий джем чорниця була акція 27 гривень. Я його завжди додаю до сиру на сніданки. І ось така малина була 30 гривень. Це я купила Сергію, він трошки прихворів, хай поп'є чайку з нею, бо у нас немає так малини. Щось ми в цьому році не заготовили. Так, потім купила Сергію ось такий сир. Він теж любить сир на сніданок, то зі сметанкою полюбляє поїсти сирку. Так, що ще я купила? Купила твердих сортів ось такі дві пачки макарон. Ось таку. Я люблю таку, коли робиш з фаршем, то взагалі мені подобається, як воно туди залазить, і така начебто елітна страва <laughs> виходить. І ось таку я вермишельку люблю. Макарончики такі люблю вермишельку. Я її взагалі готую на сковорідці. Може, покажу якось в якомусь влозі. Коли буду готувати, зніму. Я її швиденько, так у мене такий швидкий чи вечеря, чи обід, така швидка. Так, і ще я купила ось такий качиний набор. У нас продається до бульйону, але я його купляю для Одетки. Я його протушковую просто з водичкою, потім додаю трошки кашки, якоїсь гречки чи цього рису, і потім роблю їй такий паштет. Щось вона останнім часом вже не дуже їсть курячі, то я вирішила зробити качини. Вона качини любить. В качини можна ще додати трошки моркви. Ото є такі у гурме, у них качиний паштет зі шпинатом і морквою, то Оді його дуже любить, але якщо вона поїсть того купленого, тоді вона взагалі може 2 дні нічого не їсти, байкотувати. Тому я їй роблю свій <laughs> домашній. Вони ж туди додають якісь смакові додатки, то вони так, ці <laughs> красуні, наші котики, звикають швидко до такої смачної їжі. Ну, як і ми, звичайно, люди, теж полюбляємо ковбаску. Так, ще я купила ось таку закваску йогурт і молоко безлактозне. Воно було по акції 27 гривень чи 37? Ні, По чому воно було? А, 37,90, да, 38 гривень майже. Хочу зробити собі йогурти, ну і Сергію заодно. Закваска стоїть оця 4 флакони 50 гривень. Це все в АТБ. У мене є йогуртниця, і я буду робити йогурти сама. Може, в цьому влозі і покажу. Мабуть, так і буде. Ось такі мої покупочки на сьогоднішній день. Наче все необхідне, все, що треба. <laughs> Да? Але ось так, що не перемикайтеся, дивіться далі. Далі буде. Вирішила я все ж таки зробити сьогодні йогурт. Ось така в мене йогуртниця, ось такі баночки до неї. І ось у мене безлактозне молоко, ось таке, з чистих Карпат. І я, згідно інструкції, треба до 38 градусів нагріти молоко і додати ось цю закваску. Я підігрію молочко трошки до 38 градусів, ну, трошки тепліше, ніж температура тіла. І розмішаю закваску в ньому, вилью в ці баночки і залишу у своїй йогуртниці на 7 годин. А потім подивимось, яке буде. Якщо хто ніколи не робив, то якраз буде йому цікаво. А хто робив, то може згадає і зробить, якщо любите йогуртик. Ми з Сергієм любимо. Любимо потім додавати чи варення туди, чи якісь заморожені фрукти розморозити і додати. Це дуже смачно, і я думаю, що все ж таки такий домашній йогурт, а ще у кого і домашнє молоко таке жирненьке, то це взагалі буде смачно, хто полюбляє. Але домашнє молоко треба закип'ятити і охолодити. А ось це магазинне, яке пастерилізоване або ще й ультрапастерилізоване, то його не треба кип'ятити, а тільки його треба підігріти. Ось так буду робити. Все, наливаю по баночкам, розливаю. До речі, такий лайфхак. Я підігріла половину молока, довела його майже до кипіння, не кип'ятила, а просто до кипіння. І вилила в бутилку, щоб було гарно перемішувати зручно.
Ось, і у мене якраз поміряла термометром, у мене є такий харчовий, і якраз вийшло 38 градусів. Тобто половину молока я довела до кипіння, а половина у мене була в банці. Ви бачите, у мене трошки не хватило. Ну, я зараз зроблю деякі маніпуляції, і щоб у мене було порівну. Все, ось так майже однаково. Закриваю баночки. Все, накриваю і ставлю, підключаю до мережі і залишаю на 7 годин. У мене зараз 4 години дня, до 11 годин вечора я залишаю. Ось я собі поставила 11, а також я собі поставлю таймер на телефоні, щоб мені не забути. І все. І наша робота завершена. Будемо чекати смачного йогурту. Ось вже приготувався мій йогурт. Я, мабуть, вже буду його доставати. Ось такий він уже зробився. І хай вистигає. То я просто відключу, хай він вистигає, і потім я його вже поставлю в холодильник. Він повинен трошки постояти в холодильнику. І вже завтра вранці можна буде їсти. Простояв він у мене не 7, а 6 годин. Ось, так що йогурт практично готовий, вистигатиме. І в холодильничок завтра зранку можна буде їсти. Дівчата, сьогодні вже п'ятниця, добрий ранок. Хочу показати, який у мене вийшов йогурт, хоча вже це останні баночки, ми вже з Сергієм з'їли по дві баночки. Ось такий він виходить, дивіться, густий, такий дуже приємний на смак. Ось такий густенький, їм можна і салатики заправляти, і в сир класти зранку, і так просто їсти, і додавати цукор, там джем, варення, ягоди якісь. І, в принципі, нам смакує з Сергієм, ми полюбляємо. Ось такі. Ми вже з'їли по дві баночки, одну зранку, одну з вечора, і ось ще на вечір залишилось. Сьогодні ще буду робити, тому що ми вже <laughs> скучили за таким йогуртом. Тож, ось показала, може хто не робив, а може хто робив да забув, так робіть. Я роблю тільки з цих заквасок. Я не роблю. Можна робити ще, я бачила, роблять з йогурту магазини, додають там молоко. Но я робила тільки так. То другі способи я не знаю. Тож ось так, будемо <laughs> Правильно харчуватись, да? Правильно харчуватись правильною їжею. Ну да, я трошки вирішила правильно похарчуватися, але каву п'ю, бо без кави я не можу. Ну і, в принципі, кава зараз незамінна для нас, тому що настрій <laughs> треба підіймати, і кава якось приводить до такого зібраного стану. Як для мене, так це спасіння. Так, ось такі діла. Зараз буду збиратися знімати відео на візерунки UA хочу зняти, і хочу зняти ще салатик на готуємо разом. Так що дивіться, тому що на наступній неділі я вже ж поїду в поїздку і хочу зарані зняти заздалегідь, щоб було що вам дивитися на каналі. Ну і мені дуже приємно буде, що ви будете заходити у гості. Тож заходьте, продивляйтеся. Наступне сімейне відео, сімейний влог буде вже, мабуть, з поїздки. І вже потім я повернуся і все піде своїм чередом, як звичайно. Все, наболтала, як завжди. А це я пробігала мимо магазинчику такого і зняла декілька кадрів для вас для різдвяно-новорічного настрою. Подивіться.
Так, вже сьогодні субота, нічка була не дуже у нас спокійна, як всі знають в Україні. Але що робити, таке в нас зараз життя, такі реалії. Так, що я хочу сказати, я вже починаю збиратися. Ось я зібрала своє в'язанечко, що я беру з собою в дорогу. Багато не беру. Беру ось білі, зараз покажу, білі ниточки, оті, що я купила Ярославі на водолазку. Ну, нотатник, спиці, все таке. У мене не сильно є проєктні сумки, тому я ось у Сергія знайшла таку косметичку, ну, таку флісову, ой, флізелінову, і в неї все склала. Що хочу показати, що я була в магазині Red, це магазин, стоковий магазин типу брендового одягу. Ну, я люблю цей магазин, він у нас був вже давно, потім закрили, перенесли в другу частину міста, а зараз знову відкрили у нас тут в Паралелі. У нас торговий центр «Паралель» і відкрили. Я купила там ось такі шкарпетки собі. Мені здається, дуже класні. По 29 гривень. Три пари собі взяла, ну так, щоб були свіженькі, <laughs> тому що, звичайно, є, але хочеться щось таке цікавеньке. Взяла ось такі собі спортивки. Вони взагалі 250 гривень. Ось такі взяла. І в поїзді, і в номері нормально буде. Я думаю, що в мене там одні є нормальні. Ну, в общем, обновила трошки. Ось, і купила собі ще ось такі. Я думала їхати в джинсах, але все ж таки вирішила, ну, якщо б не було, то не було б. Взяла ось такі штани чорні, вони такі щільні, такі гарні, і вони трошки так і тянуться, те, що я люблю, щоб нічого ніде не здавлювало. Вони теж взагалі 349 гривень. Тож, чого б не взяти було, <laughs> якщо й розмір підійшов. Так, ось такі мої покупки, які, ну, якби по речам, да, по речам. І буду збиратися, буду це все пропарювати. Я не прала, просто пропарю, да і все. У мене є паропраска, і я пропарю. Тому що це вже було вчора ввечері, я таскалась і прикупила, і вже нема коли, воно вже не висохне. Тому що я їду зараз до дітей, бистренько зараз зніму останню частину цього відео, розповім про умови розіграшу і Може, зараз і розповім, дівчата. Дивіться, я в'яжу ось таку черепашку на розіграш до Дня Святого Миколая. І під цим відео ви маєте залишити коментар, кому потрібна такий подарунок для своїх дітей чи онуків, а може і для себе захочете. Ось така симпатична черепашка буде розігруватися. Ви маєте мати підписку на канал, а також написати, чи вам потрібно. І якщо ви більш-менш такий активний коментатор на каналі, то, звичайно, ви будете приймати участь в розіграші. Тут ще я покладу з Євочкою, виберемо в Польщі якісь смаколики, і буде ця черепашка наповнена смаколиками і поїде до переможця. Тож, залиште під цим відео якраз, залиште коментар, потрібно вам, будете ви приймати в розіграші участь чи ні. І десь я зроблю розіграш від 25 до 27, скоріше всього, відео вийде 27 листопада, вже буде визначено переможця, щоб до 6 грудня ви вже отримали подаруночок. Ну і все, дівчатка, буду на цьому завершувати своє відео, таке невеличке, сумбурне, але, ну, бачите, <laughs> збори, все треба встигнути, тому ось так все і виходить. Все, буду завершувати. Сьогодні субота, і я вже їду до дітей, щоб переночувати, і завтра ми вже їдемо в неділю, ввечері у нас потяг. А чому їду сьогодні? Тому що ці тривоги, і я живу ж на лівому березі, і якщо тривоги, то я не знаю, як я доберуся <laughs> до правого берегу, до вокзалу. Тому вирішили, що я приїду сьогодні, якось уже доберусь, навіть попри тривоги буду вже десь чекати, але все ж таки до вечора доберусь. Ось, і якщо все буде добре, то і нормально <laughs> доберусь. Ось, і щоб уже разом всі ми їхали, не нервували, тому що зараз тривоги тривалі бувають, тим паче сьогодні субота, по суботам взагалі бувають такі по 4-5 годин, тож не будемо ризикувати, не будемо піддавати себе ризику. Ось. Тому так вирішила. Всім всього самого найкращого, доброго, приємного. До побачення, зустрінемось у нових відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, а також підписуйтесь, якщо ви ще не підписані і вам подобається такий формат і контент відео. До побачення, до нових зустрічей у нових відео.